Загострені краї на лопаті. Чи то штикова, чи то така американка типу. Дуже сильно полегшують копання дерну. Вони підрізають коріння, а коріння в диких травах дуже міцне і просто легше проникають в ґрунт. Це значно економить зусилля. А зусилля тут треба ого-го. Не знаю, чи камера передає, наскільки важкий глинистий ґрунт. При тому, що він вологий, лопата з зусиллям. Вона гостра, як ніж. Правда, вона швидко сідає. З зусиллям входить в ґрунт. Вітання всім глядачам, гостям, підписникам, коментуючим, всім хорошим людям. Як ви вже зрозуміли з перших кадрів, я знову на винограднику і я знову копаю.
Оскільки в мене, як виявилося, в камері почав вмирати мікрофон, мушу знімати так от через селфі-палку, щоб ви мене добре чули, а я вам зараз коротенько поясню, до чого це все. Чому копаю. У мене тут є 8 рядів технарів по 23 метри в ряду. Якось бачите, прокопую між кущами, не міжряддя, а між кущами з розрахунку, що міжряддя я буду косити мотоблоком. Ну, тобто приблизно ширина у мене метр буде, так щоб за один прохід я косаркою міг косити. Для чого це вся кухня? Я так задовбався копати. До речі, маленька ремарочка. Починаючи виноградарі, ви навіть собі не можете уявити, скільки вам придеться копати. Просто ви собі не можете уявити, скільки вам придеться копати. Ну, це таке. Думаю, що ті, які з досвідом, з посмішкою, напевно, відреагують на це. Значить, маємо ряди, посаджені кущі різні. Зараз не про кущі, але ось так я прокопую лопатою. Ніколи не думав, що в мене настільки важкі, важкі глинисті ґрунти. Тобто я це знав, але як не думав. Не усвідомлюю, не було в мене якогось такого усвідомлення, чому деякі кущі так тяжко їм пробиватися, так і така в них слабенька сила росту. Очевидно, через такі важкі ґрунти, які я намагаюсь полегшити тим, що я зараз їх прокопую, потім буду мульчувати. Потім буду садити на осінь гірчицю, потім її буду знову перекопати, так як на городі. Ну, ці танці з бубном триватимуть вічно. Але одне я знаю точно, що в такому стані залишати не можна, тому що, ну, реально ґрунт не дихає. Є 9 рядів у мене тут. Так, 9 рядів, я вже прокопав 8,5. На один ряд у мене йде цілий день, на два ряди у мене йде цілий день. Тобто це робота така дуже цікава, захоплююча, але виснажлива. Тому треба це добити і зараз ми пройдемо туди далі. Мушу так іти, тому що мікрофон умирає, майже нічого не чути. Або мені так здалося. Ось там на задньому плані, бачите, пропалене поле. Це я пропалив. Це вже не моя ділянка, це сусідська ділянка. І пропалив я її з метою, ну, не просто тому, що я люблю дивитися, як воно все палає, люди метушаться, бігають. Це не той випадок. Мені треба було дуже багато трави. Дуже багато трави для мульчування, якої, очевидно, не вистачить у самому міжрядді. Хоча це ділянка сусідська, але сусіди в Португалії, їм і так по барабану. Це розсадник борщовика Сосновського. Тут просто кошмар. Я тут його рубаю, кошу, ну, борюсь з ним як можу, але він помаленьку перебирається на мою ділянку. Я порозбирав багато мурашників тут було, щоб більш-менш вирівняти цю ділянку. І це буде коситися, і трава буде транспортувати сюди, і тут буде дуже щільно буду мульчувати. Сьогодні я маю намір закінчити з ось цими двома рядами. Це в мене гичей заматош, я їх зараз перекопаю, маю надію, перекопаю. І на цьому я з копанням закінчу на винограднику. Але в мене буде наступна фаза заповнення землею моєї тераси, яка буде одночасно шкілкою служити. І ще в мене копати десь 10 тонн намулу в ставку, в якому я минулого року запускав форель, там в мене є відео. Ну, я теж не думав, що там так багато намулу, його спустив, там намулу майже по коліна. Зараз там вода зайва стече, намул трошки підсохне, його треба буде теж викопати. Коротше, мені копати, не перекопати. Як написав один чоловік в коментарях, що ти заробиш геморой. Він написав, що я зароблю геморой копаючи. Ну, я так розумію, це мій перший або один з небагаточисленних хейтерів. Привіт, <laughs> шановний, геморой я не зароблю, а от грижу цілком можна заробити. Ну, мені трохи смішно такі коменти читати, але я вже їх всі читаю. Тому, до речі, про грижу. Реально, грижу можна заробити копаючи, тому що копання – це такий процес, коли працює найбільше нижній поперековий відділ спини. Всі, хто має проблеми з спиною, знають, що такі хребці L5, S1, по-моєму, називається, там, де вилізає грижа, протрузія. У 15-му році мене лікарі списали. У мене були такі болі в спині, що я не міг не то, що лежати, я сидіти не міг, ну, коротше, я мучився дуже сильно. Мене лікарі списали, але я це подолав. Трошки пізніше я вам розкажу цю історію, вона є трошки забавна. Як мене лікар-професор випадково, сам того не хотячи, списав і одночасно наставив на, як тепер уже я розумію, на шлях істини щодо варіантів, чи як щодо боротьби за свою спину, скажімо так. Тому я зараз докопати, потім трошки пізніше заварю каву і розкажу вам цю історію. Можливо, комусь буде корисно. Приємного перегляду. Окрема подяка Дмитрові. Написав коментар, порекомендував книгу по ґрунтознавству і Назаренка. Я її не знайшов в продажі в інтернеті, можливо, хтось має, я би придбав. Але він мене, ну, бувають такі коментарі, от людина написала, поділилась трошки досвідом, а ти вже починаєш, ну, включаєш вже трошки, звивина починає трохи працювати, навіть якщо вона єдина. І ти починаєш розуміти, що з цими ґрунтами треба щось робити. І він мене направив, так би мовити, от на цей шлях, і однозначно процес пішов. Копається, буде мульчуватися, на осінь буде садитися гірчиця між кущами. Вона має там стрижневу кореневу систему, гарно розпушує ґрунт, дезінфікує його і так далі. Це все буде, але спочатку треба докопати. Тому, Дмитре, дякую. Дякую, що звернули увагу.
Так, народ, роботу я зробив. Вже близько 16-ї, всі ряди перекопано, я довольний, задоволений. Тиждень часу мені пішов на це, щоб, якщо рахувати по днях, щоб це виконати. Зараз вам розкажу історію про спину. Раптом комусь поможе, буде цікаво. 2015 рік. Я працюю водієм-експедитором, молодий жеребець, робота кипить, гроші заробляються. Та почала здавати спина. Спочатку нити, потім боліти, потім так, що вечором вже не міг собі знайти місце. Почало віддавати в праву ногу, як я кажу, в праву задню кінцівку. Почав шукати. Один лікар, другий, третій. Порадили зробити МРТ поясного відділу хребта. Поїхав в область, зробив МРТ. Засватили мене до професора якогось. Хірурга чомусь, пам'ятаю, що він був хірург, навіть прізвище його пам'ятаю, та називати не стану. Приходжу я на консультацію до нього з тим знимком, тримаю в руці 200 гривень, щоб віддячити за консультацію, що людина мені поможе зараз подолати цю недугу, яка вже декілька місяців мене мучає. Одним словом, заходжу я в кабінет, дуже чітко пам'ятаю цю розмову. Подивився професор уважно на той знімок МРТ, почитав, помовчав і питає мене: ким працюєте? Я кажу, водієм. Ага, зрозуміло. Якусь освіту маєте? Маю, вищу освіту маю. Ну то міняйте професію, а то ваш хребет тут вдвічі старший за вас. Після цього протривала така незручна пауза, декілька хвилин, мабуть, я навіть не знаю. І, власне кажучи, на цьому консультація закінчилася. Ну, я не можу словами передати розгубленість, лють, якийсь гнів, я не знаю. Я розраховував, що людина мені поможе. Одним словом, покинув я кабінет. Не те, щоб в розпачі, але такий доволі сильно розгублений. Почав я шукати. Почав я інтернет, інтернет, інтернет. Це була рання весна, пам'ятаю. Перше, що натрапило на очі, якщо у вас проблеми з спиною, значить треба плавати. Плавання — супер вид спорту, насправді воно так і є, якщо з розуму підходити. Оскільки в нас в місті басейну не було, але в мене поруч було озеро, я довго не думаю, купляю гідрокостюм. Ще раз кажу, весна рання, не пам'ятаю, ну рання весна. <laughs> Я починаю плавати. Ну, я добре плаваю, я колись в дитинстві займався плаванням, так декілька років ходив. І через буквально 2 тижні ловлю невралгію на ліву руку повністю, от повністю ліва рука, плече, шия. І я знову присідаю на диклофенак, вже так плотно. До речі, на рахунок диклофенаку, цих диклобернів, цього всього.
Тоді життя навчило мене, заставило навчитись самому себе колоти і зліва, і справа. Ну, це така собі сторінка життя. Не було інформації достатньо, або не було кому спрямувати. Одним словом, моя печінка дотепер пам'ятає той диклофенак, як мені інколи здається. Так тривало десь цілу весну. Ближче до літа я випадково познайомився з хорошим однокласником мого товариша, який працює в Німеччині мануальним терапевтом. Має ліцензію, там, тобто він там вивчився, ліцензований, все як повинно бути, хоча сам він не лікар, мануальний терапевт. І я дуже довго намагався до нього якось, не то щоб на прийом, він приїхав у відпустку до нас в Україну, фактично до себе додому. Ніяк я не міг випросити в нього, щоб він подивився той знімок. Нарешті він подивився той знімок і сказав мені буквально декілька слів. Ти нікого не слухай, нічого тут страшного нема. А мені, до речі, по знімку там написали 4 чи 5 мм протрузія, ну майже передгрижовий стан. Там навіть якісь міні-операції якусь пропонували, щось таке, вже не важно. Медикаментозні методи, там, ну, фізпроцедури, там, мало, масажі, що там тільки не пропонували, це все, ну, дуже тимчасові міри. Він мені сказав чітко: ти знайди вправи спеціальні, є спеціальні вправи, не полінуйся, посиди з тих, які ти знайдеш. Вибери ті, які тобі підійдуть, і подружися з ними до кінця свого життя. Ну, десь так приблизно він сказав, я тоді ж так не поняв, що наскільки категорично. І ви знаєте, вже пройшло 10 років, і в мене з спиною проблем немає. Ну, я знаю, що в мене там є та протрузія, вона, можливо, нікуди не ділася, а можливо, і ділася, я не робив більше МРТ. Станом на зараз в мене спина здорова. І я просто до чого це все? Це такий занадто ліричний відступ, можливо. Взагалі немає відношення до виноградної тематики, хоча опосередковане відношення, мабуть, все ж таки має. Приходиться копати. Трошки згодом і в батька була така біда, коли він ще був живий. І, ну, дуже важко було його переконати, але він теж за допомогою цих вправ вилікував чи залікував собі спину. Та ж сама історія. Тому, якщо навіть одному з вас, хто подивиться це відео, ця інформація станеться в нагоді, то вже не даремно, що оце я вам розказав. Якщо буде цікаво, що до чого, дайте знати. Все покажу, все розкажу. Наразі закриваю сьогоднішній робочий день. Я там затупив. Сьогодні 1 лютого, не 1 січня. 1 лютого, так. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, всім добра. Зустрінемось.